Привітуліки, привітуліки. 4 января, неділя. Ну що, вийшло трішки, що я вас здурила. Не було вчора ніякої розпаковки. Чому? Тому що ніхто ту посилочку не отримав. Знайомі не змогли заїхати на пошту і отримати. А Вова вчора приїжджав додому десь близько 3-ї години. Чому приїжджав? Тому що він же ж вранці поїхав, не брав з собою ні вечірні ліки, ні ті, що йому сьогодні зранку треба пити, нічого. Тому дозволили з'їздити додому, забрати ліки. І він приїхав і погодував графа. Так що мені вчора трішки було легше, але, звичайно, ні за якою посилкою ніхто нікуди не їздив. Стосовно того, чи вдалося відкапати, ні, не вдалося. Знову, це вже не перший випадок такий. Це вже не перший такий випадок, на жаль. Купляємо ліки, заправляють систему, ну, в пляшку в оцю, да, з фізраствором, вводять ліки, запускають систему, намагаються, намагаються прокапати, а потім вся ця система разом з ліками шелестить у сміття. Так, на жаль, відбулося і вчора. Нічого не вдалося. Каже, всувають, прокалують, вроді начебто попали. Проходить декілька хвилин і починає надувати шишку. Ну, коротше. Що довелося робити? Довелося знову спускатися. Ну, благо, що там на першому поверсі є аптека. І там навіть якщо цієї аптеки нема, то поруч з больницею є ще одна. Раніше її там не було, зараз є аптека ще і поруч з больницею. Довелося йти купляти зовсім інші ліки. Щось кололи як уколом в п'яту точку, а щось вводили, ну, по типу струйно, тобто в вену прокол зробили, ага, начебто попали і швиденько зі шприця ввели якісь ліки. Ну, коротше, якось так було. Но, я ж кажу, що після обіду йому стало легше. Дозволили навіть з'їздити додому за ліками, але додому не відпустили.
Сказали, полежать іще ніч і сьогодні півдня в лікарні. Якщо стан не зміниться, якщо погіршень не буде, то тоді, можливо, сьогодні відпустять уже на ніч додому. Ну, якось так. Так що чекаю, чекаю з нетерпінням. І вже, як то кажуть, не хочеться нічого, ні тих посилок, ні тих розпаковок. Ой, нічого. Але ми сильні, ми зможемо. Я ж кажу, що ми як птиця Фенікс відроджуємося з попілу. Де наша не пропадала, я думаю, і це переживемо, і все буде ок. Ну, про Вову і про лікарню розповіла. Сьогодні зранку він, звичайно, телефонував уже. Сказав, що почуває себе нормально і сподівається, що він сьогодні вже повернеться додому. Дуже сумуємо і я, і Мікі. Деяка машина їде по вулиці, Мікі насторожує вуха, Мікі біжить до дверей, чекає. Ну, тобто, всі чекають татка. Якось так. Погода, погода, це все вина погоди, тому що погода чудить, погода. А ну, вчора в нас був плюс. Зранку і до вечора йшов дощ, і дощ такий добротний. Ввечері повалив сніг, такий противний, мокрий. Я ото ходила до курей, яйця забирати та світло вимикати. Мокрий, важкий, противний, капець. А сьогодні знову мороз. От які судини витримають і яке що. Так що все, про це вам розповіла, а все інше наше давайте буде в окремому відео. Бережіть себе і цінуйте своє здоров'я.